Samsung Galaxy A тридцять S у білому кольорі, ціна дві тисячі триста. Присутні легкі царапки. Ось тут біля камери також щось є таке, як тут царапки. Не суттєво для цього телефону. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять міні-джек. Ось такий по загальному по стану. Хороший такий бюджетний варіант. По екрану якісь присутні легкі царапки, не суттєві. Працює все повністю добре, повністю перевірений, протестований, без різних аккаунтів. Інформація про телефон Galaxy A тридцять S, підтримка двох сім-карт та встановлений Android одинадцять. Показую по пам'яті. три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Так, камера передня та задня камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал або інстаграм.